У селі всі заздрили Стефанії. А як не заздрити? Хата, як з картинки, свіжа побілка, дах блищить червоною черепицею. У дворі кожна річ на своєму місці, город рівнесенький, як під лінійку, бурячки в рядочок, морква в рядочок. І навіть гуси ходять строєм, наче під команди чоловіка. А він, Богдан, господар, що й казати. Ото чоловік, зітхали баби на лавці під магазином, та за таким, як за кам'яною стіною. Стефанія тільки усміхалась у відповідь, бо що мала казати? Люди бачили лише зовнішнє: паркан високий, сарай повен збіжжя, комора з припасами. А те, що за тим парканом, то знала тільки вона. Богдан був скупий, не бережливий, не економний, а саме скупий. У магазин йшов рідко, а якщо вже йшов, то з папірчиком у кишені. На ньому кожна річ під номером: хліб – один буханець, сіль – пів кіло, мило – один кусок. Без списку ніякої покупки, казав він. І не дай Боже щось купити понад те, бо потім в хаті стільки крику було. Може, дітям візьмем цукерок? Питала Стефанія. Навіщо? Відповідав Богдан. То не користь, а шкода, зуби псує. Краще їм меду даси. Та вони би й мед з'їли, якби був, буркнула Стефанія собі під ніс. Але меду він давав нечасто, бо треба до зими берегти. Так вони й жили. У хаті все є, і комора повна, і шафа не порожня, але до того добра доторкнутися не можна без дозволу. Улюбленою фразою Богдана було «запаси ще нікому не пошкодили». Єдина річ, на якій він не економив, це був дорогий одяг. Але не тому, що він хотів зробити дружині чи дітям приємне, а тому, що дорогі речі носилися довго, по кілька років, і в цьому він вбачав своєрідну економію. Навіть дітям він не часто купував новий одяг, бо старий ще добрий. Коли Стефанія попросила нові чоботи, бо ті вже латані-перелатані, Богдан насупився. Та ти ж на бал йдеш, а в город. Вони ще добрі, не вигадуй. А дірка, то в ремонт віднеси. Вона мовчала. Мовчала, бо не хотіла сваритися, бо знала, і так нічого не зміниться. І все ж, коли чоловік ішов у поле чи до сусіда, Стефанія бігла в магазин. Купувала собі кілька цукерок, ховала за пазуху, йшла на лавочку за хатою і тихенько смакувала. Іноді аж сльози котилися. Від солодкого, що рідко траплялося, і від гіркоти, що не мала права бути просто жінкою без рахунків і дозволів. Діти підростали, і кожен з них змалку бачив батькову господарність. Коли треба було купити нові черевики до школи, Богдан казав: «Ще ті з минулого року добрі, нічого, що підошва трохи відірвалася, я приб'ю цвяхами». Тату, та вони тиснуть. Терпи, нічого страшного, ще цей сезон походиш. Не викидати ж грошей на дурниці. І обоє синів запам'ятали ті маленькі цвяшки на все життя. Коли підросли, обидва втекли світ за очі. Перший подався на будову в Польщу, а молодший в місто вчителем. І коли Богдан натякав, що треба одному з них залишитися, доглядати господарку, обоє навідріз відмовились. Ми не хочемо, тату, жити у тебе, так прямо і сказали.
Це було вперше, коли Богдан засумував, але навіть тоді не визнав, що, може, щось у його порядку не так. Минали роки. Стефанія зістарілася, змарніла. Ті самі старі чоботи вже ледь трималися, але вона й не просила нових, навіщо, думала. Може, й тих вистачить до кінця. А якось восени вона злягла. Казали, простуда, але все швидко пішло вниз. Стефанія лежала в ліжку, бліда, слабка, і попросила Богдана: «Відкрий мені, Богданчику, компот із сливами. Хоч трошки хочу солодкого». «Та ти що, Стефо, – відмахнувся він, – то ж тільки осінь, а зима ще вся попереду, треба берегти». Вона усміхнулась крізь біль. «Та хай би вже мені, може, останній раз». Богдан зітхнув, буркнув щось про марнотратство і не відкрив. А через 3 дні Стефанії не стало. Сидів Богдан біля неї і не вірив, що більше не почує її кроків, не відчує її рук, що завжди знаходила, як загладити його буркотіння. Сидів і плакав. А потім згадав про той компот, пішов у комору, взяв банку, відкрив, запах такий рідний, такий домашній, налив у склянку, поставив перед образами. А на поминках він тим самим компотом пригощав гостей. «Візьміть, люди добрі, – казав, – це ж Стефанія варила, її улюблені сливи». І коли ковтав той солодкий сік, сльози самі котились по щоках, бо то був не просто компот. То був присмак того життя, яке він сам собі скупердив. Богдан трохи змінився потім, хоч пізно, але змінився. Каже: «Може, Стефо, зайдеш на хвильку, я не скупий вже, чуєш? Не скупий». Та хата мовчить. Тільки годинник на стіні цокає і нагадує, що деякі уроки життя дає надто пізно.